Раптовий скандал із ракетами «ФЛАМІНГО». Копаючи під Міндіча, НАБУ знайшли несподіване щодо розробника ракет. Корупційні руки спробували залізти не лише у сферу енергетики і стали повсюди, наче бур'ян, розпускати свої корені. До всього стало відомо, хто міг бути винен у тому, що не вдалося виготовити заявлені 3000 ракет. Правда, що виповзла назовні, виявилося набагато більш вражаючою, ніж ми всі могли подумати. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Як уже відомо, бізнесмен Тимур Міндіч, підозрюваний у справі про корупцію в українській енергетиці, претендував на 50% акцій збройової компанії Firepoint, яка серед іншого виробляє далекобійні ракети «ФЛАМІНГО». Та тепер вилізло ще кілька важливих моментів, які пояснюють, чому ж насправді відбувся провал з ракетами. Співвласник і головний конструктор Firepoint Денис Штірелман розповів, що Міндіч та інші люди прийшли з пропозицією стати співвласниками після того, як вироби Firepoint успішно пройшли випробовування у березні 2024 року. Але, мовляв, грошей бізнесмен пропонував мало, і в компанії дійшли висновку, що його пропозиція зовсім не конкурентоспроможна. Один з них, хто пропонував стати нашим співвласником, був Міндіч. Переговори достатньо довго тривали. Він виражав жвавий інтерес, але ми йому відмовили наприкінці, та й залишились з ним знайомими, заявив Штірелман. Загалом засновники Firepoint стверджують, що у виробництво озброєнь інвестували власні 1,5 мільйон доларів. Водночас Штірелман також визнав, що фігурант плівок операції НАБУ і САП Мідас Ігор Фурсенко працював у них. Далі цитую. Ігор Фурсенко і його підлеглі займалися евакуацією моєї дружини з Росії. Моя колишня дружина з двома дітьми прожила у Росії і не дуже бажала звідти виїжджати. З Ігорем я спілкувався, мабуть, тричі у житті. Він цим займався. Він був працевлаштований на посаду адміністратора, каже Штірелман. Також, за його словами, Михайло Цукерман, брат ще одного фігуранта розслідування антикорупційних органів про розкрадання в енергетиці Олександра Цукермана, є його особистим банкіром. Співзасновник Firepoint визнав, що ходив у бек-офіс на зустрічі з Цукерманом і стверджує, що востаннє відвідував його у 24-му році. Причини візитів: він мій банкір, якому я довірив свої гроші, і вони в нього лежать. Окрім того, засновники компанії розповіли, що НАБУ не проводило у них обшуків, але вони передавали документи детективам у справі про можливі факти завищення цін на безпілотні системи з шістьма іншими фірмами. Денис Штірелман повідомив, що акції компанії Firepoint належать виключно чинним співвласникам без участі Міндіча чи інших сторонніх осіб. Ну а раніше Київ Індепендент із посиланням на джерело написало, що детективи НАБУ перевіряють, чи не завищувала Firepoint вартість комплектуючих або кількість дронів, які постачалися для Міністерства оборони України. У Firepoint підтвердили розслідування, але відкинули звинувачення і Що все ґрунтується на чутках, поширених опонентами. Також, на їхню думку, розслідування – частина більш широкої перевірки системи оборонних закупівель в Україні. Немає сенсу шукати таємниці там, де їх немає, наводить Київ Індепендент слова технічної директорки Firepoint. Водночас народний депутат Ярослав Железняк додав, що дане розслідування стосується лише дронів, і до ракети «Фламінго» у детективів немає питань. Далі цитую. За моєю інформацією, розслідування по ракетам немає. Чув, що є питання до дронів, повідомив нардеп. Згідно з документами, які мають журналісти Київ Індепендент, компанія у минулому році продавала державі дрони дальнього радіусу дії FP-1 на суму 13,2 мільярдів гривень, близько 320 мільйонів доларів. Водночас Міністерство оборони загалом витратило на дрони у 2024 році 43 мільярди гривень. Таким чином, частка Firepoint становила майже третину від цієї суми. Але і це ще не все, адже народний депутат і секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко розповів, що Збройні сили України в найближчій перспективі не зможуть отримати тисячі ракет FP-5 «Фламінго», оскільки з появою цієї зброї налагодити її масове виробництво було нереалістично, заявив народний депутат. Я нещодавно слухав те, що сказав президент. Він говорив саме, що ми зробимо 3000 крилатих ракет. Я тоді сумнівався. І, в принципі, я розумію, що я мав рацію, тому що вже маю великий досвід служби в армії і в спецслужбах. І коли вже займаюся оборонно-промисловим комплексом, що заяви робити легше, ніж потім їх виконувати, сказав нардеп. За його словами, в Україні немає такої кількості ракет «Фламінго» і в найближчій перспективі не буде. І тепер відповідальність за подібні заяви мають нести ті, хто поширював інформацію або ж не виконав завдання голови держави. Щоб ми розуміли, що ніяких 3000 крилатих ракет у нас не буде. Ну і по факту їх і немає. Я думаю, що потрібно взагалі підрахувати, скільки їх є, скільки ми їх зробили, на жаль. Ну тут потрібно тепер президенту поставити запитання, або його неправильно поінформували, коли він робив цю заяву, або не виконали завдання ті, кому він його ставив. Але ще раз кажу, із самого початку це було нереалістично, тому що просто порахувати, скільки коштує 3000 крилатих ракет, якщо ми говоримо про нормальні ракети, підкреслив Костенко. Співвласник та конструктор ракети «Фламінго» Денис розповів, в нього були і українські, і російські громадянства. В мене одночасно було два громадянства – і Росії, і України. Мене позбавили у 16-му році російського, чому я дуже радий, сказав співвласник Firepoint. Він також пояснив, що могло послугувати причиною втрати російського паспорта. Ну, не знаю, я приймав активну участь у Майдані. Потім я дуже такі висловлювання про російську владу негативні завжди робив і мав думки після того, як вони анексували частину Грузії. Після 2008 року я дуже негативно почав ставитися до російської влади. Тому вони знайшли якийсь привід, я навіть не пам'ятаю який, і позбавили мене громадянства, розповів Штірелман. До речі, за даними САП, один з фігурантів розслідування корупції в енергетиці, виконавчий директор з безпеки «Енергоатому» Ігор Фурсенко, від березня 25-го року працює адміністратором у Firepoint.
Завдяки цьому він отримав відстрочку від мобілізації та неодноразово виїжджав за кордон. Ну і повертаючись до розмов про Фламінго, зауважимо, що раніше українська компанія Firepoint використала прикриття у вигляді міжнародної компанії Millennium Group, щоб закупити двигуни AI-25 й AI-25TL для ракет FP-5 «Фламінго». Про це порталу Defense Express повідомив головний конструктор і співвласник Firepoint Денис Штірелман. Це була наша спецоперація, яка була повинна відволікти росіян від масованої скупки старих авіаційних двигунів AI-25 та AI-25TL, які ми проводили за кордоном. Щоб вони думали, що ця скупка проводиться в інтересах цієї компанії, пояснив Штірелман на прес-конференції. За його словами, завдяки тому, що їхні друзі дали свій стенд і на ньому розмістили макет ракети, масова закупівля двигунів не викликала у росіян ніяких підозр. Коли вони спохватилися, ми вже підібрали все, що було на ринку, підкреслив Штірелман. Defense Express зазначає, що для «Фламінго» використовують уживані двигуни від навчально-тренувальних літаків, зокрема AI-25 використовують на чеському L-39 «Альбатрос», і кількість таких уживаних двигунів з уже вичерпаним ресурсом у світі і самій Україні доволі вагома. Їх цілком можна відремонтувати для роботи впродовж щонайменше 4 годин для єдиного польоту в один кінець. А саме стільки може пролетіти FP-5 «Фламінго». Серед іншого, варто зазначити, що українська компанія Firepoint хоче вже до кінця цього року поставити на озброєння Збройних сил України свою першу балістичну ракету, яка буде вироблятися серійно. За словами Штірелмана, вже цього року компанія почне масово виробляти власну балістичну ракету, яку поставлять на озброєння Сил оборони України. Обсяги генеральний конструктор компанії розкривати відмовився. Також додав Штірелман, компанія вже виробляє три крилаті ракети FP-5 «Фламінго» за добу. При цьому він зазначив, що кількість виготовлених ракет зараз залежить не від реальних потужностей, а від замовлення. Згодом за необхідності може бути виготовлено більше ракет. При цьому нова балістична ракета, як припускається, буде балістикою малої дальності та отримає індекс FP-7. У 26-му році розглядається розробка та постановка на озброєння балістичної ракети FP-9 дальністю у 850 кілометрів. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!